Доброго дня, наші любі підписники!
Ми на станції Нивки. Ура! Я думаю, ви самі прочитали, але ладно, ну, скажемо так що
Сьогодні ми нарешті не будемо проходити повз, а будемо тут позоритися. Надіюсь, всі наші рідні нівковські люди раді нас бачити тут. Сьогодні ми покажемо, наскільки цей район, мікрорайон, такий класний, такий крутий. Всі переїжджайте на Нивки. Тут реально дуже супер, дуже прикольно, дуже.
Да, і тут ви будете нас бачити набагато частіше, ніж в будь-якому іншому районі. Тому йдемте на екскурсію Нивками. Come on. Сьогодні найспекотніший день.
Ну,
за, мені здається, всю історію.
В принципі, якраз для зйомки відео.
Тому цініть цей момент. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Ми на базі, це наша перша зупинка, і це така ярмарка, ринок. Не знаю, що це.
Барахолка чи що, я не знаю.
Зараз ми підемо зробимо ревізію, що там.
Але це не звичайна барахолка. Тут продаються всякі антикваріати, всякі золоті монети, коротше, не золоті, срібні.
Коротше, все. Йдемо покажемо, що там. Хмельницький. Богдан Хмельницький. Реально монети і, не знаю, брошки.
І всякі статуетки непонятні. Dasha предлагає купити тут дипломи, як думаєте, соглашаться или нет? Одні діди.
І ми. Я не думала, що тут настільки буде багато монет.
І настільки скучно тут.
Дуже агресивні люди. Нивки, що з вами, а? Що це у вас таке?
За съемку по 1000 гривен.
Ого, це у вас тариф, звісно.
Тут везде бизнесмены одни. Атмосфера тут, конечно, такая себе, если честно. Короче, тут вообще якось не очень, если честно. А чого всі книжки російською мовою?
Коротше, такий вайб, знаєте, В село і відкрила бібліотеку всюди.
Такий собі вайб.
Ну, такі прям не очень. Ставимо
Ставимо, да, 5 з 10 реально. Вот. Йдемо далі.
Ну, це класний ярмарок для тих, хто там, не знаю, щось колекціонує.
Для тих, хто більше 45 плюс.
55 плюс.
50.
Десь так, да.
От, поки що ми не доросли до цього рівня. А, питання. Петь, чого до сих пор немає реклами? Ми згодні, ми вже погоджуємося.
Напиши нам, будь ласка. Дивіться, яка тут
Пишіть нам в наші соцмережі.
який тигр.
Що це? А раніше білка була.
Блін, мені білка більше подобалась.
Ми вже майже дійшли до нашої наступної зупинки.
Це секонд. Звісно, ми не можемо пройти повз секонда, тому що це база, ґрунт, основа, фундамент кожного району.
А на Нивках це найкращий секонд в світі, так. Якщо що, зараз покажемо. Друзі, економ-клас, бачите?
Все, ми вже
Нам туди.
доповняю один одного. Вау. Вау.
Ну, сьогодні тут реально багато гарних речей.
Такий вайб 2015.
Поспокійніше, тільки таке. Ну, норм, матеріал такий просто хороший, да. Хороший матеріал.
А цвіточки ти не хочеш?
Вау. Ну, дивись, воно, в принципі, от.
В'язані ще є. На таку погоду.
Офигеть, реально.
А це на який розмір ноги?
Це що?
Просто цікаво. 55? А може, це для двох ніг ходить так?
Може, це для Мії? Представила, забудь.
А що?
Ну, вона зараз в отпуск.
Тата. А, завідую її.
Клас.
Сумка на подарунок хлопцеві. Ну ладно, взяти на наступний, так на наступний, господи.
Ну так, ставимо за дві свині два лайка. Тобто 2 з 10.
Ну, да, прям не то, не то.
Ну так. Да. Ми очікували більшого. Нивки багаті на секонди, тому ми йдемо в другий секонд економ-клас.
Так само економ-клас. І на базар, відповідно, тому що це все знаходиться поряд. Виглядає, знаєте, синій більше, люксовіше і побільше.
Воу.
Це, можливо, буде наша колекція, да?
Ти о чому ти думала, чесно?
Фасон прикольний колір.
Чесно. Які виберете ви?
Може, інтересує.
Надіюсь, там не було блох воші. Все-таки пов'язані між собою ці економ-класи. Ну тут реально достойно.
Дивіться, класні шорти.
Офігеть.
А? Ставим четверочку десь.
Як 5, цілих 5, мені понравилось.
Ти Ну ладно, 5 так 5.
Скільки східних солодощів, сухофруктів, фруктів. Цей вайб просто безцінний базар.
У нас є вибір: піти в ту сторону в сквер чи в ту сторону в сквер. Куди ви виберете?
Направо чи наліво? Ми підемо направо. Сквер, який називається Верстатобудівний.
Така дуже натхненна, так надихається назва.
Так, ми не знаємо історію цього сквера і його назву, історію, але ну ладно.
І нам це, в принципі, не треба. Тому.
Отак. О, яка вода класна.
Ось така тут красота, естетика. Голови такі розговорчі. Як ти ставишся до цього району Нивки?
Добре, нормально.
Наскільки ти оціниш його від 1 до 10?
Дев'яточка.
Чи подобається вам ваш район, район Нивки?
Да, конечно.
За що подобається найбільше?
Красота. Їм багато заброшек.
Заброшек. Ого, ви можете нам порадити якусь заброшку?
Да.
Де? Найкрутіша?
Зелений театр на Нивках.
А, знаємо цю заброшку.
Офігеть. Наскільки оціниш?
Від 1 до 10.
10.
10. Тобі все подобається. Немає кращого, ніж Нивки. Наша людина.
Ти що, спортсмен?
Да, есть.
А який спорт?
Все, що граєш? Футбол?
Спорт який?
Воркаут.
І що ти вмієш робити?
А пошли покажу.
Покажеш?
Давай.
Давай.
Зараз ми покажемо найталановитішого воркаутера.
Майбутнє нашого району.
Medicine in my head, like a baby bone dead. Destination heaven. Sitting politic with passengers from 9/11. The Lord's blessings leave me lyrically inclined. Shit, I ain't even got to try to shine. Guards and seamstress that tailor fitted my pain.
Я в шокі.
I got scriptures in my brain, I can spit at your dame straight out the good book. Look, niggas is shook.
Покоління тут хороше росте, гарно, виховане. Привіт. Ми йдемо в одне з найвідоміших місць Нивок.
Да.
Святая святих.
І це мегамаркет. Це святиня всіх святинь. Хорошо. Як же хорошо. Він дописає свято.
Не схожі. Тут магазин потрібних товарів, я вважаю. Даші це показувати не можна.
Сьогодні наш обід пройде в цьому прекрасному місці в мегамаркеті.
Да, не питайте, як ми до цього додумались, але ми зробимо обзор на це кафе. Що там в принципі?
І оцінимо.
Так, ми вирішили спробувати тут торти. У Даші це що?
Чизкейк. Карамельний.
А у мене чизкейк Орео. Ну, у Даші я бачу карамель, <laughs> а в себе я щось не бачу, типу Орео.
А нашого оператора штрудель з вишнею. Карамель така не дуже зручна. Ну, такий сир, він такий дуже твердий. Твердий сир. Да, дуже плотно.
Угу. Ну, сильно творожне масло.
Там шоколадний просто. Де Орео, алло?
Да, це
Де Орео?
Тут від Орео тільки назва. А так він дуже шоколадний, реально, і приторний.
Оператор.
Це ужасно.
Чого?
Типа, чисто вообще жесть, бред якийсь.
Поїли. Я оцінюю свій перекус на 6 з 10.
Я оцінюю на 2 з 10, тому що в мене із Орео тільки одна назва. Дякую.
Оператор?
На 1 з 10, бо взагалі це непонятно, що було.
Ну ладно, я поставлю 5 з 10, але ви такі низькі оцінки ставите. Коротше, прикиньте, тут ще навіть якісь є реально сучасні вещи. Наприклад, юск. Ви розумієте, наскільки Нивки топ? Ой, дивіться, яке прекрасне місце. Це кінотеатр. Просто це кінотеатр, в який я вперше в Києві пішла в кінотеатр. От, це був перший кінотеатр. Подивіться, який це вид. Сидимо.
Кайфуємо.
Класне вайбове місце. З плюсів кондиціонер. Поки що все. Чи буде у нас 1000 підписників до кінця року? Давай. Це ексклюзив.
Звісно, буде, тому що вам подобається наш контент.
Ну, це понятно, так.
Ви нас любите, а ми любимо вас. Тому підписуйтесь на цей канал. Все, це завершення цього відео стосовно тревела по Нивкам. Ура!
Якщо ви хочете ще якийсь travel по якомусь району, пишіть в коментарях, ми обов'язково поїдемо туди. Якщо ви напишете коментар, звісно. А то ви не щедрі, якщо що.
Всіх любимо! Всім пока-пока!